Сьогодні ми їдемо з Києва на Закарпаття. Автомобіль, як завжди, Chevrolet Bolt. Вже в мене практично 300 тисяч кілометрів пробігу, 55 кВт в батареї залишилось, влазить. Будемо показувати вам, як можна спокійно доїхати, наскільки зараз багато стало зарядних станцій в ресторанах, в готелях. До речі, партнером нашого відео є магазин Мастершина. Знижка 20% на шиномонтаж для всіх підписників по промокоду Вісла. Записуйтесь, купуйте шини. Я в описі залишу посилання на свій сайт. Можете користуватись. Що ми беремо з собою для зарядки нашого електромобіля? Це наша стандартна домашня зарядна станція Ампера з переходником під 220 вольт, під 16 або менше ампер. Якщо може десь на місці в готелі будемо заряджатися, якщо буде така можливість, якщо нам власники запропонують, беремо з собою. Купив собі новий кабель, у мене кейс. Якщо буде можливість заряджатись на звичайних зарядках, на заправках там і так далі, може десь будемо мандрувати, буду ставити на зарядку. І звичайну штатну, на всякий випадок, звичайну штатну зарядку, яка йшла із машиною в комплекті. Знаходимось на виїзді по Житомирській трасі. Запас ходу 415 км, скинули пробіг. Будемо дивитися, який у нас розход енергії. <clears throat> Будемо середня швидкість буде десь приблизно 80-90 км за годину. Ми вже виїхали, їдемо по Житомирській трасі до найближчої зарядки і ресторана зі сніданком 313 кілометрів. Середній розход 12-13 кВт на 100 кілометрів. На рахунок шин, в мене стоїть Bridgestone Ecopia. Це максимально одні з самих економічних шин, паливно-ефективних. Тому будемо дивитися, які будуть витрати енергії на кожні 100 кілометрів. Будемо заміряти витрати в залежності від швидкості, на якій ми їдемо. Зараз приблизно їдемо зі швидкістю 90-80 км на годину. Проїхали перших 100 кілометрів, 104 кілометра. Середній розход 13 кВт, рівно 13 кВт на 100 кілометрів. Залишок 291 кілометр залишилось нам. Десь проїдемо під Рівне, залишиться 70 кілометрів приблизно так. І почнемо зарядку. Приїхали з Києва в Ровно. Виїхали десь в 7 годин ранку, зараз 11:30. Проїхали 330 кілометрів, 331 кілометрів. Залишилось у нас 48 кілометрів запас ходу.
Станція Екофактор. Заряджається зараз Volkswagen. Закінчує зарядку. І дві швидкі зарядки одночасно не працюють. Чекаємо, тут пару хвилин людині залишилось, і починаємо заряджатись ми. Витрати становили на ці 330 кілометрів 13,1 кВт на 100 кілометрів. Гарна зарядна станція Екофактора видає 50 кВт. Це максимальна потужність, яку може споживати цей автомобіль Chevrolet Bolt. Я його перепрошив, він зараз всередині Opel Ampera E, тобто повністю європейська версія. І відповідно зарядка також європейська. Дуже гарне місце, ресторан «Хутір», одна зарядка Ionity і через 50 метрів зарядка Auto Enterprise. Можна сказати, що електрозарядний хаб. Пішли дивитись зарядку Auto Enterprise. Користується популярністю це місце у електромобілістів. Зараз заряджається Тесла. Ми приїхали на Ionity, заряджався Volkswagen. Дуже зручно. Друга зарядна станція Auto Enterprise. Ну, трошки менша потужність, мабуть. Так що дуже рекомендую. Поруч ресторан, можна поїсти, підзарядитися і їхати далі. Або в Київ, або на Західну Україну. Дились на 360 кілометрів. Наступна зарядка в нас буде в місто Сколе, Львівська область, Тока, а також потужна. Будемо дивитись. Приїхали в Сколе, це Львівська область, вже в Карпатах з Рівного. Проїхали 317 кілометрів. Залишилось у нас десь кілометрів 35. І спеціально їхав сюди на цей зарядний хаб компанії Тока. І що ви думаєте, ці дві станції 120 і 150 кВт, CCS, швидкі зарядні порти не працюють. Перезавантажували станції, хоча в додатку все було нормально, все працює, перезавантажили станцію з підтримкою, нічого зробити не можуть. Помилка CCS портів. Дякувати Богові і компанії Auto Enterprise, це не реклама. Включили нещодавно цю станцію також в Сколе. Буквально 1,5 кілометра біля рукавички. І скажіть мені, хто ругає Auto Enterprise? Працює? Працює. 32 кВт дає, 120 і 150 кВт Тока не працює. І що б мені робити? Довелось би заряджатись на повільній, на 6 кВт, 6-7 кВт. Сюди переїхали, вона працююча, заряджаємось 30-32 кВт.
Добре, що розвивається ринок зарядних станцій, їх з кожним місяцем стає все більше і більше, але вони чомусь не всі працюють, на жаль. Заряджаємось, далі їдемо в Мукачево після 40 хвилинної зарядки. Ми зараз знаходимося в Чинадієво, це біля Мукачево. Заїхали в гості до своїх друзів, вони тут живуть. Подивіться, як нам добрі власники готелю зробили подарунок, зробили удлінитель прямо з кімнати, з розетки. І я підключив його до своєї зарядної станції, яка якраз пристосована для таких умов. Зараз вона заряджається 200, приблизно 200 вольт і десь приблизно 9-10 ампер. Тобто, ну, в середньому видає 1, десь вночі, коли збільшується напруга до 2 кВт. Вона дуже повільно, але все ж таки заряджається. І це за ніч десь кілометрів 150 може зарядитись приблизно так. І ми тут мандруємо, <clears throat> їздимо по визначним місцям. Цього вистачає. Якщо ні, буду заряджатись на інших зарядних публічних станціях. Так що, якщо їдете десь в село з маленькою напругою, обов'язково беріть таку зарядну станцію, вона допомагає. Там тут є два режими. 16 ампер, які я зараз користуюся, 32. Повільно, але все ж таки заряджає. Приїхали в комплекс VOLNOGORA, прямо в серцях Карпат. Будемо ловити форель. Тут є така цікава річка. Вони зробили штучні водоспади. Можете глянути там, туди висунутись. Вон мосточок. До речі, є зарядка Auto Enterprise. Зараз покажемо. Тут доволі далеко від Мукачева, але все одно зробили зарядку трансформаторну і зарядку Tesla заряджається, стоїть. Зараз будемо ловити форель, покажемо, як це все відбувається. В самому серці Карпат стоїть зарядка Auto Enterprise. Ну і як завжди в Україні звичайний BMW з ДВС став і стоїть, займає місце для зарядки електромобілів. Зараз будемо ловити форель. Я закидаю.
Це ж Віталіка мрія.
Тяни. Все, вже форель. Вверх, давай, давай, давай. А,
А, то треба резко. То
Секунд 10-15 ти закидаєш, вона одразу ловиться. Одразу. Скільки це тут важить така приблизно?
Оце грам 600-700 буде.
Раз грам 600-700.
Знов ще одна форель, десь грам 700. Закидаєш, вона практично одразу клює. Десь секунд через 20-30 одразу клює. Просто на хліб і все. Дають хліб хлопці, і ти ловиш. І потім прямо при тобі готують. Біля Виноградова є буйволина ферма. Ми приїхали сюди. Знімемо вам, покажемо буйволів трошки. Основна маса зараз в полях. Вони там пасуться, їдять траву. Тут залишилось до 10. Приїжджайте, є гарні дуже дегустації. Ми купили трошки сирів, дуже смачні сири. Вставимо інстаграм, де вони знаходяться. Дуже все недорого коштує. Там екскурсія коштує з дегустацією 230 гривень на двох. Цікаве місце. Власник воює зараз, треба його підтримувати, бізнес. Так що рекомендую. Бодаються. Зараз тут невелика кількість буйволів. Основна частина в полях пасеться. Є маленькі. Напроти тільки що 2 дні тому народилася маленький буйвол. Чи вона, чи він, не зрозуміло.
Ще 2 дні. У нього навіть ще пуповина не відсохла.
Його можна погладити, чи він боїться?
Можна погладити, вони не бояться, він буде вас обнюховувати, бо у буйволів дуже чутливий нюх. Вони звикають по запаху.
2 дні всьому-навсього. Угу.
Вони звикають по запаху, тому воно буде так обнюховувати. Воно ще навіть нам не довіряє.
Угу.
Так? Вони народжуються 30-60 кг, тому він народився вже таким величким, тому виглядає більш уже старший. Іди сюди, не бійся, маленький.
А де мати його?
В полі.
В полі гуляє.
Так. Вона була 2 дні з ним і випустили її вже.
Покинула. Угу. І вистачить вже.
Так. Ну, ми пускаємо його під матусю вранці і ввечері, щоб воно попило молочка.
Угу.
А так залишається тут всередині.
І через місяць він вже буде в 2 рази більше десь приблизно, так?
Ні, він трошечки лише виросте.
Ні?
Вони починають, ну, це хлопчик, тому він почне запліднювати лише в 3,5-4 роки.
Трошечки.
До цього часу росте він досить довго.
Угу.
Там у нас є Тайсон, йому всього рік.
Угу.
Він за рік теж не дуже виріс. Тому він буде повільненько рости.
Ясно. Приїхали в Ужгород, заїхали в дуже цікаве місце. Називається кафе, ресторан «Де це у нотаря». Подивіться, який тут, ну це точно не електромобіль, яка тут міліцейська машина стоїть. Можна збоку зняти. Мігалка. Тут багато різних приколів. Обов'язково заїдьте один раз, по крайній мірі, <clears throat> подивіться, спробуйте місцеву кухню. Приїхали в гості в Ужгороді до компанії Moyo Eco. Вони займаються електротаксі. От представник цієї компанії розкаже зараз історію, попитаємо деякі питання, задамо.
Добрий день, мене звати Євгеній, я керівник групи компанії Моеко. Це три компанії: Моеко Таксі, Моеко Авто і Моеко Енерджі. Ми з 2018 року фактично є оператором ринку і таксі, і зарядних станцій в Ужгороді. В Мукачеві також ми були в Чернівцях до війни. Після війни, з зрозумілих причин, ми закрили там діяльність.
Угу.
Служба таксі у нас базується повністю на електрокарах.
Більшість Зоя, да, електромобілі?
Зої, Ліфи, Рено Кангу.
Угу.
Десь ми залучаємо Тесли для трансферів, ну, але в основному це Зої, Ліфи. Ми вже фактично більше 4 років експлуатуємо ці машини і знаємо про них, напевне, все, і більше, ніж хто інший.
Угу. Угу. І СТО, мабуть, у вас є, да, вже?
У нас є власне СТО, у нас є власна мережа зарядних станцій.
А як називається?
Так само Моеко.
І теж можна, люба людина може заряджатись там, чи тільки ваші?
Там може будь-який клієнт заряджатися.
Угу.
Ми працюємо на додатку EcoFactor, це наші партнери.
А, є, да, ми заряджалися, коли їхали.
Так, желізо наше, місця наші, ну а додаток саме від EcoFactor, тому що найкращі умови фактично у нас по співпраці з ними.
Угу.
Плюс ми завозимо електрокари, продаємо і ремонтуємо на власному СТО.
Угу. Ясно. А як Зої заряджаються? Там же нема швидкої зарядки, так? У них вони повільно заряджаються.
Дивлячись, що вважати швидкою зарядкою. Зоя має інвертор на три фази, і відповідно деякі моделі до 43 кВт на годину можуть заряджатися, а деякі моделі можуть заряджатися 22 кВт на годину.
Три фази. Угу. Угу.
Якщо вважати зарядка за півгодини 40 хвилин це швидка, то Зоя заряджається за півгодини 40 хвилин на 3 фази.
А які батареї там в ваших Зоях стоять?
У нас стоять 22 і 40 кВт. Ще 50-ки, 60-ки ми ще не брали.
22 і 40. Ну, для Ужгорода це нормально, да.
Я думаю, що для цикла
Для Закарпаття.
таксі, для міста, то 22-ки, от місто не більше 300 тисяч населення, воно підходить. Вже якщо більше, що відстані великі, якщо там 20-30 км по місту треба їздити, то вже 22 кВт це мало.
Угу. Дуже цікаво. В Києві у нас теж була компанія, яка на ліфах їздила. <laughs> Ну, це все до війни було, але вони, на жаль, не змогли знайти рішення, як літом перегрівалась при швидкій зарядці, перегрівалась батарея, і вона розрушалась, як буде українською.
Ну, деградувала дуже швидко, дуже швидко.
Деградувала, да, дуже швидко.
Ну, в Ліфа проблема яка? От, до речі, в Зої цієї проблеми немає.
Немає охолодження. Охолодження в Зої є батареї.
Да, Зоя має, ну, але там вона породжує інші проблеми, звичайно, але вона має підігрів охолодження батареї. Відповідно, зоївська батарея навіть на 300 тисяч кілометрів має 85-90% ємності.
Угу. Як і в мене в Болту, у мене 300 тисяч вже.
Так, а якщо ми говоримо про Ліф, то в нього немає підігріву охолодження, і тут дві проблеми. Перше, що вона перемерзає взимку, відповідно, втрачає ємність.
Угу.
А друга проблема — це те, що влітку, коли асфальт гарячий і закачується в неї, там, не знаю, 40 кВт на годину через чадему, вона і потім, якщо зразу автомобіль йде їздити, їде, То це спричиняє перегрів.
Да, вона перегрівається.
Тут треба слідкувати, щоб ті батареї не кипіли.
Угу.
Особливо ця проблема актуальна для 30 кВт. 30 кВт батареї сипляться швидше і псуються швидше, ніж 24 кВт.
Так. Угу. В мене Chevrolet Bolt, то теж 300 тисяч пробігу, 10% деградації. Зараз 55-54 кВт влазить. А там батарея в середньому 60-61, отак от в нових.
Ні, ну, це непогана машина.
Да, вона охолоджується дуже класно. Ну, але, в принципі, я мало заряджаюсь на швидких зарядках. Але їхали в Рівне, то заїхали в ресторан, там дві зарядки стоять, Авто Ентерпрайз і ще і забув, то в ресторані сидять три сім'ї, їхало і три заряджаються. Ми заряджались, там зайшли, поїли, вони там зайшли, поїли, ще там в черзі. Тобто як магніт вже виступає зарядні станції.
Ну, це вже незворотній процес, якщо не буде якихось дуже великих перекосів в сторону збільшення вартості електрики, ну, коли це вже дійсно буде, ну, ніби зараз для цивільних осіб будуть піднімати на гривню, що вдома буде заряджатися дорожче, але зрештою, навіть якщо 3 гривні за кіловат вдома, то це все одно в 15 разів дешевше, ніж на бензині.
Так. Планують же ж. Угу. Угу. Да.
Але бензин теж із 1 липня в зв'язку з акцизом плюс 10 гривень.
Так.
Тому тут питання, що буде. Ну, електрика, я думаю, що вона залишиться все одно в пріоритеті.
Угу. А скільки у вас машин зараз? Що зараз по місту мало їздить в вихідні?
Ні, ну зараз у нас на лінії десь в районі 30 наших автомобілів, плюс партнерські, плюс Мукачеві у нас в районі 10.
Угу. Да, до речі, я в Мукачево дуже багато бачив. Ми їздили в ресторан, це відомий біля дегустації вин, там, біля Хуста, по-моєму.
Угу.
Там дуже багато щось, там їх просто було одна за одною ваші таксі їздили. <laughs>
Ні, ну вони кидаються в очі, тому що вони брендовані, ми відкрита компанія, ми не ховаємося, ми платимо податки.
Туристів возили.
Відповідно, наші машини, вони яскраві, а решта кукушку поставив, <laughs> кукушку зняв, от і така робота.
Угу. Ні, це дуже приємно, коли електро розвивається таксі, електропослуги. Дуже дякую вам. В основному Renault Zoe працюють, декілька Nissan Leafів. Тут ви бачите зарядну станцію, яка швидко заряджає, навіть декілька. Люди заряджаються. Дуже цікава компанія, таких би побільше. Виїхали з Мукачева, заїхали на смотрову площадку. Гляньте, яка краса. Перша зарядка буде в місті Львів в компанії Go2U. Скоро буду бронювати. Це єдина мережа зарядних станцій, в якій дуже зручно можна бронювати зарядку, щоб ви приїхали і вона не була зайнята кимось іншим. Так що зараз забронюємо і будемо у Львові заряджати в торговому центрі. Там зарядний хаб, дві зарядки. Вам все це покажемо.
Приїхали у Львів. З Мукачево дорога зайняла 212 кілометрів. Середній розход був, витрати були 13,5 кВт на 100 кілометрів. Зараз знаходимось у Львові в King Cross торговому центрі. Забронювали через додаток зарядку, дуже зручно, Go2You. Приїхали на 5 хвилин пізніше, але в нас ще залишилось там приблизно 4-5 хвилин. Там плюс-мінус 10 хвилин вони дають. І зараз заряджаємось на цій зарядці. Максимальна потужність ця машина може брати від цієї зарядки 54 кВт. Я думаю, нам десь в нас половина батареї ще є. Хвилин 30-20 нам вистачить і далі поїдемо в Ровно на наступну зарядку. Приїхали зі Львова в Рівне. Вирішили зарядитись на зарядці бувша Auto Enterprise. Зараз вона називається Infinite Charge. Вони зробили новий додаток. Я переніс всі свої кошти з Auto Enterprise в цей новий додаток Infinite. І тут вони додали цікаву можливість оплачувати не з балансу, а карткою після зарядки. Спочатку треба поповнити рахунок, оплатити картою, вибираєш суму поповнення і нажимаєш далі. Там висвічуються дані, вводити дані картки. Але в мене є гроші на рахунку. Я не буду цього робити. Я буду заряджатись з балансу. Вона видає десь приблизно 40 кВт. В мене є гроші на рахунку, так що я буду заряджатись тут. Ще поруч ще одна станція є, на якій ми заряджались по дорозі на Закарпаття. Так що заряджаємось на цій. Ось і завершилась наша поїздка в Закарпаття з Києва. Що можна сказати? По-перше, кількість зарядних станцій в Україні зростає, їх стає все більше і більше. Особливо добре, що вони <clears throat> починають встановлюватись разом. Тобто відбувається створення так званих зарядних хабів. Все це може відбуватися біля кафе, ресторанів. Мандрувати електромобілем, особливо літом, стає дуже зручно. Ми, наприклад, завжди зупинялися біля різноманітних кафе, ресторанів. Коли машина заряджається, ми пили каву, їли, снідали, обідали і так далі. Це дуже зручно. Спілкувався з деякими адміністраторами ресторанів, кафе. Вони кажуть, що зарядки виступають вже як магнітами для їх закладів. І адміністратор казав, що всі ці люди, які були на зарядках, вони всі зайшли в ресторан, щось замовляли. Тобто зарядки знову ж таки виступають як магніт вже. На рахунок витрат По нашій поїздці в середньому пробіг склав десь приблизно 2000 кілометрів. Я не буду рахувати, скільки ми витратили на зарядки по шляху, тому що ми заряджались в готелі безкоштовно, нам наші друзі дали розетку. В середньому розхід був 13 кВт на 100 км, і ціна також в середньому була 13 гривень за кіловат. Тобто ви можете вирахувати ваш загальний пробіг, поділити на 100, помножити на ваш розхід і помножити на ціну. І все дуже буде просто порахувати. Так що літом дуже зручно мандрувати на електромобілі. На жаль, в мене Chevrolet Bolt, який не приймає більше ніж 54 кВт потужність. Я не зміг перевіряти, яка максимальна потужність зарядок більше 50 кВт. Там були від Тока, від Іоніки були зарядки більше ніж в районі 100 і більше кВт. Я не зміг це перевіряти, як інші, тому що цей електромобіль бере максимум 54-55 кВт потужності. Мандруйте електромобілями, міняйте свої ДВС на електромобілі, зарядок стає більше, зручність зростає. Так що всім пока!